Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Матір Божа, Ти є наша небесна покровителька, укріпи серця українців, даруй відвагу мужнім, зціли поранених і утіш скорботних. Випроси у свого Сина миру для нашої землі. Амінь. Богородице Діво, вислухай молитви Твого народу, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих. Будь світлом у темряві й дорогою до перемоги. Молися за Україну, Владичице. Амінь.